Коли наступить мир і завершиться війна, є чудові слова, які описані в першого послання Петра, перша глава, другий вірш. Якщо ми прочитаємо, то показано: нехай примножиться вам благодать та мир. Буде умножуватися мир, але при яких обставинах? Давайте зачитаємо вище. Це пишеться вибраним. Вибрані – це учні Ісуса Христа. І з передбачення Бога Отця. Тобто нам потрібно бути в волі Божій. Воля Божа – це якраз і є учнівство. Посвяченням Духа, коли ми поступаємо не по своїх власних почуттях і думках, а те, що ми рухаємося согласно Слову Божому. І на покору і окроплення крові Ісуса Христа. Тобто Ісус Христос, Він віддав за кожного з нас своє життя. І також ми віддаємо своє життя раді проповіді Євангелія. І тоді умножиться мир.